Перше хочу сказати, контрнаступ почався і, будь ласка, усі мовчіть про це. Мовчіть, бо контрнаступ любить тишину. Це вже з'явилася така присказка. Що сказати? Я вважаю, що контрнаступ, по-перше, почався не 28 серпня, ну, коли ми прорвали першу лінію оборони рашистів. Він почався задовго, з перших бавовн у Криму та на правобережній Україні, окупованій зараз. Чому? Тому що, перше, в мистецтві війни це треба винести повністю склади для того, щоб армія була неспроможна, ну, без боєкомплектів, без боєприпасів, не могла спроможна відповідати. Потім, що сталося 28 та 29, 30 серпня, це накриття артилерію та авіацію опорних пунктів, вогневих точок противника для того, щоб повністю винести основні ці пункти, які скріплювали увесь фронт їхньої, мовляв, оборони. І третє, що далі пішло, це вже піхота разом з танковим загінами, разом з бетерами та з підтримкою гвинтокрилів пішла зачистка. Ну, як ми бачимо, всі відео бачили, що вже наші оці піхотинці прийшли та повністю там кинуті позиції, там багато вже вмерлих росіян. Ну, це, по-перше, що треба розуміти про контрнаступ. Він вже триває протягом майже місяця. А другий етап це буде друга лінія оборони, яку, я думаю, теж ми доволі швидко розірвемо. А ось третя лінія оборони майже знаходиться під Херсоном та у самому Херсоні. У чому ситуація? Колись в мене було дуже цікаве інтерв'ю з, якщо не помиляюся, 72-ю мотопіхотною бригадою, яка була в Авдіївці. У 2016 році, у лютому місяці, там дуже складна була ситуація, і наші військові зайняли круті позиції, і у бінокль вже бачили Донецьк. Я поставив питання, Сан Санич його звали, замкомбата, я говорю, чому, Сан Санич, ви не йдете та не берете, не спробуєте брати хоча б якісь позиції під Донецьком. Він вів дуже просто, ти не розумієш, Тимофію, для любого солдата, навіть якщо ти не знаєш там зі зв'язного десанту, суперкрутого і так далі, найстрашніше – це вуличні бої. Тому що кожна будівля, кожен провулок – це справжня фортеця та справжня пастка для любого угрупування. Міни розставляють, у будівлях можуть бути вогневі точки там, з кулеметами, зі снайперами, з РПГ, то РПГ-групи, по декілька людей, один там наводчик, наприклад, інший, тобто стріляє. І прориватися буде дуже важко. Ось це буде третя лінія оборони для того, щоб ми повернули Херсон. А росіяни як вони роблять? Ви не знаєте, у тому ж 2016 році це з'явилася, скажімо так, перша фото та відеофіксація, коли приїжджали тоді сепаратисти до Ну, наприклад, до парку, щоб ви розуміли, Донецька, чи там, наприклад, до двору, де багатоповерхівки. Виставляли РСЗО з градами, вистрілювали 40 ракет і втікали. І, звісно, що Збройні Сили України не будуть туди стріляти, тому що вони бачать по супутниковим знімкам, по усім своїм, тобто всій своїй розвідки, що там знаходиться мирне населення, що там знаходяться мирні будівлі. Ось так і будуть робити вони зараз у Херсоні. Тому це будуть дуже важкі бої. Ну, з моральної точки зору, з фізичної точки зору. І нашим хлопцям буде дуже важко. Головне наше завдання – їх підтримати тут у тилу, волонтерити, ще раз волонтерити і допомагати, просити все, що завгодно. Тому, підбиваючи підсумок, так, ця битва, битва за Херсон, буде затяжною. І я думаю, що вона завершиться у кращому випадку десь на, скажімо так, другу половину осені до зустрічі G-20. Це для нас вигідно, тому що тоді, коли ми візьмемо Херсон, на G-20 буде Байден, буде Зеленський, Путін вирішив приїхати. І ось там з Путіним та іншими цими покидьками ми зможемо розмовляти з позиції сили і говорити: пішли з нашої території.